Мої шанування, друзі, вітаю вас. Отже, апдейт на вечір по ситуації з того, що відбувається. Дійсно, бачите, підтвердилось те, що я казав зранку. Під ударом була енергетика, особливо ГЕС по каскаду річки Дніпро. Це вже не вперше. Подібний ворог намагався здійснити в березні цього року, коли 22 березня здійснював атаку на Дніпрогес. Тоді вони вразили так само і Канівську ГЕС в ході тих атак і намагалися вразити Київську безуспішно. На сьогодні ситуація залишається складною, але енергетична наша система, наші енергетики роблять все можливе і неможливе, мабуть, для того, щоб відновити електроенергію, для того, щоб світло стало більше, навіть коли я для вас записую це відео, тому що також зараз фактично кілька годин без електроенергії перебуваю. Але, що цікаво, крім цих дій, крім того, що відбулося, президент України Володимир Зеленський сказав, що це була масштабна атака. Було запущено понад 100 ракет і дронів. І дійсно велика кількість, наслідки є. На превеликий жаль, що найгірше це те, що є загиблі люди і поранені. І дійсно співчуття рідним та близьким щирим, і співчуття тим, хто втратив власні домівки, хто отримав поранення в ході сьогоднішньої атаки. Що можна виділити і виокремити? Можна виокремити той факт, що ворог намагається більшою кількістю ракет вражати і атакувати один об'єкт, дронів і ракет. Очевидно, розраховують на те, що Україна може розміщувати те, що називається об'єктове ППО для прикриття певних об'єктів, і намагатися за рахунок масовості, знаєте, досягти ефекту, що якщо не пряме влучання, то, наприклад, може бути збиття і влучання уламків, які можуть спричиняти певні руйнування, як наслідок далі пожежі, і, відповідно, це теж становить і містить негативний ефект. Розрахунок є ось такий. Крім того, видно, що шахеди, знову ж таки, літають то вище, то нижче. Так само стало відомо, що Іран розробив шахед-101. Це дрон, який буде летіти на електродвигуні. Він є малопомітним, він, зрозуміло, що не настільки шумний, тобто його не чути аудіовізуально, не можна буде ідентифікувати і назвати його мопедом за дирчанням безпосередньо мотора. І він якраз тому може становити ризики певні, тому Україна готується до того, щоб протидіяти в разі, якщо Іран піде на передачу таких дронів, шахедів 101 безпосередньо до Росії. А ризики, як ви розумієте, і ймовірність цього є. Ну а ракети так само змінювали траєкторію, можливо, не настільки часто, як в ході попередніх атак, але Цілили чітко по енергетичних об'єктах. Україна в особі міністра оборони України Рустема Умєрова пообіцяла відплату, абсолютно правильно, за те, що відбулося. В чому може полягати ця відплата, як вона може виглядати? Я думаю, що багато одразу задали запитання, тому що, ну, ми не можемо порівнятися, у нас немає можливості застосувати стратегічну авіацію, у нас немає поки що, принаймні, балістичних ракет, я думаю, буде. У нас немає такої кількості крилатих ракет, як є у ворога. Хоча Україна постійно над цим працює, розширює спроможності, можливості і виробництва так само. Тож, яким чином? А я думаю, що ось якраз вихід у тому, щоб застосувати якомога більше паляниць, дронів, ракет по їхніх об'єктах, по їхніх складах з боєприпасами, по їхніх інших важливих цілях в межах досяжності цього дрона, ракети, застосувати велику кількість дронів, провести 2-3 такі масові потужні атаки по аеродромах, по військових складах, по НПЗ. Сьогодні, до речі, пожежа виникла якраз на Омському НПЗ, і перед цим якраз очевидці чули вибух. Так, і ми бачимо, як горить фактично понад тиждень, наприклад, нафтобаза на Ростовщині, вигорає там вщент. Ось такі атаки потрібно проводити, щоб вщент дійсно вигорали певні об'єкти. І я не виключаю масові атаки дронами в різні точки, можливо, і на Москву, і на Санкт-Петербург. Тобто зрозуміло, що це знакові міста, і з точки зору навіть не практичного і не тільки практичного ефекту, хоча там багато військових цілей, там є об'єкти військово-промислового комплексу, там є військові частини, там є об'єкти, які перебувають у ланцюжку виробництва озброєнь та боєприпасів для російських військ, і, безумовно, є по чому вдарити. Але і психологічний фактор ніхто не знімав, ніхто не скасовував того, що потрібно вдарити, аби і психологічно кошмарити, і тиснути на ворога, і аби показати, що навіть їхнє ППО, яке вони там розставляють, як казав президент України, ледь не на дахах своїх дач, віл в Підмосков'ї і так далі, що воно не спрацьовує, що воно не може захистити, в тому числі показати це мешканцям мегаполісів. Тому я думаю, що наш вихід – це застосування дронів, ракет, інших типів дронів абсолютно від кілька десятків кілометрів до кількасот кілометрів, і збільшення кількості цих атак. І тут перспективи в Україні є дійсно хороші, адже хочу нагадати, що за липень статистику не віднімеш. Про неї говорив президент України Зеленський, і про неї писало видання Forbes. Про те, що Україна запустила в більше дронів по території Росії, ніж Росія, і успішніше, і ефективніше були ці атаки. Тому сподіваюся, що і в даному випадку Україна буде нарощувати потенціал для таких комбінованих атак різними типами дронів по мегаполісах. І тут шанси є. От побачите, не треба Знаєте, як я побачив дещо скептичні там заяви, коментарі в соцмережах, та ну в Росії там є більше засобів, у них є ракети, далекобійніші, начебто ефективніше, більша кількість вибухової речовини і так далі, і так далі, і так далі. Але й Україна вже нарощує м'язи і буде мати чим відповідати, тому це ми побачимо. В той же час Росія намагається шукати шляхи, яким чином зупинити нашу операцію успішно, яка просувається, тому що наші війська мають знову ж таки територіальні успіхи і здобутки на Курщині, просуваються, взяли не невеликі, але населені пункти, наносять удари там по ворогові, доволі таки потужно працюють різні наші підрозділи. В цей час, я думаю, що Росія натиснула на Лукашенка, і Лукашенко міг ухвалити рішення про те, що з території Гомельщини дійсно можуть застосовуватися не просто, не обов'язково війська, і це не обов'язково може означати військове вторгнення білоруських військ, а можуть бути застосовані вагнерівці, які там є в кількості 400-500 чоловік. Як вони можуть бути застосовані? Вони можуть бути задіяні якраз в атаках по Чернігівщині з боку Білорусі, з метою того, ну просто от ДРГ будуть заходити їхні там, ворог буде заходити на територію України, відтягувати наші сили, нашу увагу, намагатися вчиняти різні диверсії, вступати в бойові зіткнення з нашими підрозділами, які є там, це підрозділи прикордонної служби, ТРО, Нацгвардії, Збройних сил України, всіх, які несуть бойове чергування, і таким чином, звичайно, спричиняти нам, ну, певні, скажімо так, незручності. Тобто вони націлені на проведення диверсій, починаючи від меншого рівня до середнього і до більш значного рівня. На ці три такі рівні за шкалою буде поділено те, що буде ворог і може застосовувати. Це має призвести за задумом противника до того, що Україна буде переміщувати певні сили, якраз з Курщини, можливо, але в першу чергу не дати можливість українським військам, якщо був такий задум, реалізувати його на Брянському напрямку, тобто на Брянщині те, що ми бачили на Курщині. Ось такі дії може фактично ворог кнувати, такі плани виносити, коли ми говоримо в контексті саме Білорусі. І тут теж треба розуміти, що концентрація військ, яка йде зараз в Бобруйській є, яка рухається на Гомель, там є підрозділи, вони підходять певні. Це не означає, що прямо ось таким контингентом обов'язково вони мають вторгнутися. Ні, це можуть бути менші сили, якими ворог буде намагатися діяти. Тому, власне кажучи, я думаю, що Україна буде пильнувати цю ділянку кордону, там заміновано, є оборонні рубежі.
Є наші підрозділи, відповідно, і все буде добре. Разом з тим хочу нагадати, що ворог вживав заходів раніше для заходу з Брянської області їхніх ДРГ і так само вступав в бойові зіткнення з нашими підрозділами, кошмарив місцеве населення, тобто це вже було. І це, на думку противника, може відтягти наші сили. Тобто вони, скоріш за все, планують відповідні рейди, і наші сили готуються їм протидіяти. Бережіть себе. Слава Україні!